Час новин на дев'ятому каналі. Про те, чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажуть наші журналісти у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Рибоохоронний патруль шукає порушників. На Дніпропетровщині заборонили вилов та продаж риби. Шляхи вирішення проблем ВПО обговорили на форумі «Інтеграція переселенців на Дніпропетровщині». Мешканці Перемоги вимагають від міської ради погодити створення природоохоронного заказника. Що заважає владі взяти під захист унікальний ландшафт? чотириста вісімдесят другу добу українська нація протистоїть широкомасштабній збройній агресії Російської Федерації. Протягом минулої доби противник завдав понад сорок п'ять авіаційних ударів, здійснив близько сімдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках тривають важкі бої. Там відбулось сорок п'ять бойових зіткнень. Про ситуацію на фронті дивіться далі в традиційній мапі.
За даними Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару по населеному пункту Кислівка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Дворічне, Западне і Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник проводив наступальні дії у напрямку Ямполівки, Торського, Григорівки, Спірного та Західніше Діброви Донецької області, проте успіху не мав. Завдав авіаційного удару по чотирьом населеним пунктам. Артилерійських обстрілів зазнали Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку російська армія намагалася наступати у напрямку Оріхова-Василівки. Завдала авіаційних ударів по населеним пунктам Північне та Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони одинадцяти населених пунктів на Донеччині. На Авдіївському напрямку рашисти проводили безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки. Здійснили артилерійські обстріли населених пунктів Орлівка і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили всі атаки противника в районах Красногорівки, Мар'їнки та Побєди. Біля двох останніх ворог завдав авіаційних ударів. Вогневого ураження противника зазнали населені пункти Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка і Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку зафіксовані ворожі наступальні дії у напрямку Новомихайлівки, проте вони були безуспішні. Російські війська завдали авіаційного удару в районах Великої Новосілки та Золотої Ниви, здійснили обстріли населених пунктів Водяне та Вугледар на Донеччині.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Левадного, Зеленого Поля, Новодарівки та Малої Токмачки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли семи населених пунктів Донецької області. Вогневого впливу зазнали і тринадцять населених пунктів Запорізької та десять на Херсонщині.
Сьогодні вночі російські терористи завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по Україні. Запустили тридцять п'ять шахедів, з них тридцять два були знищені. Також вночі агресор відкрив вогонь по Мирівській громаді Нікопольського району. Бив з важкої артилерії. Минулося без жертв, повідомляють в Дніпро ОВА. Рятувальники наразі обстежують місцевість та встановлюють всі наслідки. Уберегтись від ботулізму. Літо – потенційно небезпечний сезон через загрозу гострих кишкових інфекцій. Збільшується кількість випадків захворюваності на сальмонельоз, дизентерію, ротавірусну інфекцію, ботулізм та холеру, а також вірусний гепатит А. Наразі, зазначають медики, показники на рівні минулих років. Проте застерігають, розслаблятися не варто. Особливо обережними треба бути, аби не підхопити ботулізм. Токсин, що є його збудником, може бути у в'яленій, копченій або консервованій рибі та м'ясі, тож не варто вживати продукти, придбані на стихійних ринках, та ті, в яких сплив термін придатності, і, звісно, дотримуватися гігієни під час їжі.
Ботулотоксин, он органолептически не определяется, то есть, вскрыв банку с тушенкой или с консервой, по запаху, если нету дополнительной вторичной флоры, определить его невозможно. И после употребления таких пищевых продуктов возникает клиника ботулизма. Это очень грозное, серьезное заболевание, которое начинается с того, что возникает сухость в ротовой полости, идет нарушение остроты зрения, нарушение глотания. И в дальнейшем уже может заканчиваться развитием острой дыхательной недостаточности, которая, как правило, является, э, приводит к летальному исходу.
Вилов та продаж риби під забороною. На Дніпропетровщині виловлювати та споживати в їжу рибу з місцевих водойм тепер не можна. Такі обмеження ввели тимчасово внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Фахівці наголошують, є ризики отримання небезпечних хвороб. Тож на порушників заборони чекає штраф. Докладніше розкаже Наталія Москаленко.
А що ловили?
Ну, карася.
Андрій Рибалка, каже, часто буває на водоймах і про заборону вилову риби через підрив окупантами Каховської ГЕС не знав. Головний державний інспектор відділу охорони водних біоресурсів Роман Чалик розповів чоловіку про небезпеку.
З метою недопущення спалахів гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь серед споживачів вирішили Тимчасово заборонити вилов риби та інших живих біоресурсів на водних об'єктах області, взагалі всіх.
Серед порушників і чоловік, який привіз дитину, аби навчити рибалити, та рибоохоронний патруль їм завадив.
Йому цікаво було, купили йому вудочку спеціально маленьку. Ну, виїхали, я.
Бажаючих порибалити купа, і люди звертаються на гарячу лінію рибоохоронного патруля, не розуміючи ситуації взагалі, каже начальник Василь Волков.
Багато питань на гарячу лінію до нас дзвонять, чого, яке відношення має там Кам'янське водосховище до Каховки. Ми обіцяємо, що це територія області, ну, треба почекати, і коли вже комісія прийме рішення про скасування, де були доведені до виконання на території Дніпропетровської, там, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської області заборонити продажа на ринках, на агропромислових ринках до улучшення ситуації.
Хто не дослухається рекомендацій, заплатить штраф за вилов карася та краснопірки від півтори тисячі гривень, за окуня та щуку від трьох тисяч гривень. А ось судак та товстолоб обійдеться від трьох тисяч п'ятсот гривень, а за сома порушники віддадуть понад п'ять тисяч. Тому рибоохоронний патруль попереджає, що це не вартує вашого здоров'я і закликає дотримуватися всіх правил та обмежень. Наталія Москаленко, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Міграційна служба Дніпропетровщини звітує. З початку дві тисячі двадцять третього року оформлено майже сто тридцять дев'ять тисяч біометричних документів. Працівники міграційної служби допомагають В П О відновити втрачені документи. А ще оформлюють паспорти пораненим військовим і тим, хто повернувся з полону, аби люди могли виїхати за кордон на лікування чи реабілітацію. Окрім цього, запроваджують зручні сервіси. Наприклад, в Україні можливо пересилання готових документів між підрозділами міграційної служби різних регіонів. А ще відправка до дипломатичних установ за кордоном, розповіли в міграційній службі.
За результатами роботи Державної міграційної служби в Дніпропетровській області, за результатами роботи п'яти місяців поточного року, яка на даний час обслуговує більше трьох мільйонів населення області, а також близько п'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, за результатами роботи п'яти місяців надала більше ста шістдесяти тисяч адміністративних послуг. Оформлено ай ді-карток близько п'ятдесяти трьох тисяч, оформлено закордонних паспортів близько вісімдесяти шести тисяч.
Інтеграція переселенців. Дніпропетровська область посідає перше місце за кількістю В П О. Так, тільки в Дніпрі офіційно зареєстровано близько ста сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб, а в області більше трьохсот вісімдесяти. Для вирішення проблем, з якими стикаються переселенці на Дніпропетровщині, провели форум. На ньому підняли питання підтримки внутрішньо переміщених осіб та роль міжнародних компаній в процесах інтеграції. На форумі побувала і наша знімальна група.
Наприкінці квітня Марія Косілкина разом із чоловіком переїхали з рідного Лисичанська до Дніпра. Тоді ж довелося релоковувати й свій сімейний бізнес з пошиття дитячого одягу. За словами підприємниці, звикали до життя в новому місті недовго. Цьому посприяла допомога дніпрян, друзів та родини. Тож на форумі Марія хоче підтримати переселенців, яким важче адаптовуватися до життя у Дніпрі.
Нас запросили розповісти про наш приклад, про приклад релокації. Також я хочу підтримати внутрішньо переміщених осіб і розказати, що не закінчується життя, що воно продовжується, що ми всі будемо чекати перемогу, повернемось до своїх міст.
Окрім В П О, до заходу також долучилися представники громадських організацій та місцевої влади.
Питання, яке сьогодні обговорюється, а саме інтеграція переселенців на Дніпропетровщину, вона дуже важлива. Бо людям має де жити, люди мають де працювати, люди мають створювати, відновлювати нашу країну.
За словами Сергія Ларінова, головна мета заходу – знайти нові шляхи взаємодії В П О у Дніпропетровській області з владою на різних рівнях і заручитися підтримкою українського бізнесу та міжнародних партнерів.
Обговорити разом наявні на сьогоднішній день проблеми, спробувати пошукати якісь спільне рішення і, ну, зрозуміти, як ми максимально ефективно можемо співпрацювати, як ми можемо налагодити синергію для того, щоб максимально ефективно намагатись вирішувати проблеми, які сьогодні є перед внутрішньо переміщеними особами.
З початком повномасштабної агресії Р Ф більшість областей України стикнулися з проблемами інтеграції внутрішньо переміщених осіб. З початком повномасштабної агресії Р Ф більшість областей України стикнулися з проблемами інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Тож такі заходи потрібні для того, аби максимально допомогти переселенцям адаптуватися до життя в новому місті. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Активісти у Дніпрі вимагають від міської ради погодити створення природоохоронного заказника на території міста. Мова йде про косу на Перемозі та прилеглі ареали. Це так звана Мандриківська затока та заплавний ліс. Нагадаємо, Україна зобов'язалася у найближчі роки в десять разів збільшити природоохоронну площу. Подібні зони сприяли б виконанню зобов'язання. Проте Дніпровська міська рада не ухвалює цей проєкт. Чому? Розбирався Сергій Філіпов.
Це так звана коса на Перемозі, популярне місце відпочинку місцевих. Разом з правим берегом Дніпра вона утворює затоку. Ця територія входить до екологічної мережі області. Ці майже триста гектарів приваблюють до себе дику живність, і це у межах міста.
У водах Мандриківської затоки знаходиться понад тридцять чотири види риб, різноманітних, в тому числі і червонокнижних. На е, найближчій косі є дерева, які пошкоджені бобрами, тобто бобер тут водиться. Є ласка, є горностай майже посеред міста, є фазани, е, є різноманітні комахи.
Роман Новіцький – один з майже десятка фахівців, який давав наукове обґрунтування. Цю територію потрібно охороняти. На відпочинок серед містян це не вплине, лише заборонять будувати та змінювати ландшафт. Ловити рибу не заборонять.
Вся перемога насипана саме на природних плавневих системах. Тобто абсолютно всі ці краї були плавнями. І фактично зараз за сімдесят років існування водосховищної системи це все приходить в норму. І ми не можемо, скажімо, не охороняти види, які сюди прийшли. Червонокнижні, охоронювані, рідкісні.
Сива жовна, наприклад.
А це Вадим Манюк, доцент кафедри географії Д Н У, теж давав своє обґрунтування для створення заказника. Його науковий інтерес – це заплавний ліс напроти коси. У ньому щороку науковці фіксують нові й нові види рослин, яких раніше тут не помічали.
Найцінніше в цьому лісі, що це заплавний ліс. Тут справді волого, і вологі ліси, і болотяні ліси, вони взагалі охороняються в усьому світі, в Європі як особливе надбання людства. І в заболочених лісах дуже різноманітна флора, фауна. Це, по суті, еталон заплавних лісів Дніпра.
Близько півсотні видів дерев, деякі унікальні для заплавних лісів, місце проживання для різних птахів. Але найцінніше – це усталена екосистема у місті. Кілька сотень метрів від багатоповерхівок і опиняєшся у дикому та густому лісі.
Такі вологі ґрунти, вони дуже родючі. На них все росте, що називається, от прямо з кинь сюди якусь гілочку з верби, з тополю, вона приживається, проростає і буде нове дерево. Ось, наприклад, верба впала, і пішли гілки, і вона вкоріниться десь, знайде місце і буде багато нових пагонів.
Ініціатор проєкту Василь Підлужний каже, ідея виникла після того, як місцеві вчергове вийшли мітингувати проти ще однієї забудови зеленої зони. Власне, боротьба людей проти будівельних парканів і стала початком створення заказника.
На оцих деревах, там надалі деревах з'явилися мітки відносно того, що їх збираються знести. І відповідні було рішення прийнято виконавчим комітетом міської ради. Потім з'явився паркан біля церкви, там якесь кафе, яке нібито існує, але не існує воно, походу, тільки на папері. Ну і зовсім нещодавно, біля там тижня тому чи десь так, там Знову збирались захопити частину території, теж встановлювали паркан.
Проєкт ландшафтного заказника ухвалили у Кабміні та обласній адміністрації. Зараз останнє слово за міською радою. Вона, як розпорядниця земель, має затвердити цей проєкт. Пройшло вже півроку, а віз і нині там. Активісти підозрюють, що міська рада зазіхає на зелену зону, бо це дуже ласий шматок на березі річки.
Що заважало міської раді просто підтримати цю позицію, якщо є вже позиція Міністерства охорони навколишнього середовища, якщо є позиція обласної військової адміністрації, яка також це підтримує. Тобто, якщо би не було якихось причин, ну що заважає просто сказати так?
Коментувати цю ситуацію міській раді відмовились. На наш запит прислали відписку. У ній посилаються на норми закону, згідно якого це начебто не публічна інформація. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Проте постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Тож там ви зможете побачити більше новин. А зв'язатися з нашою редакцією можна за телефоном гарячої лінії, який вже за мить з'явиться на ваших екранах. Не втомлюємося дякувати нашим захисникам і донатити на зе ес у. Побачимося!